Гляньте, який туманчик. Шахтаря не видно, не то, що гір не видно. То, що гір не видно, ми вже звикли. <laughs> Пару днів дощів де в Трускавці. Дощі, калюжі. Така погода. Така погода буде до кінця тижня, а то й довше десь. До сьомого жовтня майже зима. По прогнозу, четвер-п'ятниця. Четвер-п'ятниця, тобто яке там друге-третє жовтня, в Трускавці навіть може бути сніг. Ну, є такий прогноз. Не знаю, збудеться, не збудеться. Як буде хоча б одна сніжинка, ми вам, звичайно, і покажемо, але, але поки що йдемо і сподіваємось, що снігу не буде в Трускавці. <laughs> Йдемо, як завжди, до бювету. Це вже майже сімнадцята, та? сімнадцята нуль чотири. Не знаю, чи це людей дощ розлякав, чи справді всі роз'їхались, але це ми скільки часу сюди йшли, <laughs> нікого не зустріли. Віла Марта, Віла Крістіна. О, а будиночок тим часом тут у нас кілька днів нас тут не було, не гуляли. Бачите, будиночок додав вже мінімум один поверх. Такими темпами треба будувати, такими темпами тут до Нового року все буде готове. Хоча вийдемо на пішохідну частину центру, там точно, точно хтось буде йти в такий час на бювет, бо не може бути, щоб в такий час ніхто не йшов на бювет, правда, правда? А зато тут по дорозі можна йти. Кожну калюшку, кожну ямку видно, все на місці. <laughs> Та, я вам казав, чебуреки вже всі наїлись, нема вже тих черг в чебуреках, от, будь ласка, столики в основному вільні. Це всередині, на вулиці, то тим більше вільні. Ну, настала така пора, звичайно. А туди триста шістдесят п'ять добре видно. Хіба з цього місця його ще й видно. Та, і вашій увазі вуличні чебуреки. Ой. Підемо на бювет, так.
Похолодало. Вночі найближчим часом, я вже теж говорив. Я думаю, ви самі можете прогноз погоди почитати, але дехто любить, щоб я сказав. Плюс один, плюс два вночі, вдень плюс вісім, плюс дев'ять. Тому хто їде отак на початку жовтня, теплий одяг беріть з собою. В Трускавці холодно, ну так, так напевно, як в листопаді буває. Це погода не вереснева і не жовтнева навіть. Але в той же час, бачите, що от листочки ще зелені тут. Ще тепло буде. Як казала одна моя знайома, що ще буде бабине літо, бо баби цього року були чемні. То... <laughs> Ну і прямо, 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 тоді направо, направо, направо. По дорозі швидше нікого, швидше за все, як вже казав, нікого не зустрінемо. Дійдемо до бювету, на цьому будемо завершувати, <laughs> бо навіть руки мерзнуть. Шайба і Шевченко. Такі два об'єкти на букву Ш розміщені поруч. Там Міротель, Сані. І буде новий апарт-готель з торговим центром. А насправді буде гарно. В будь-якій будові, яка будується, найприємніше, коли вона завершена і коли вона виглядає так, як мала виглядати. І найголовніше, раз кажу, для Трускавця, коли, коли будь-яку будову добудовують. Зважаючи на те, що в Трускавці, напевно, чи не найбільше недобудованих будів, <laughs> будов з усіх міст, що я знаю. Тут міні-річечка тече. Так буває після дощу. Парк-готель, Рафаель, Моцарт. Бачите, ми в будь-яку погоду, в будь-яку погоду готові показувати вам, а як там, а що там Трускавець. Навпаки, як погода міняється, як випадає сніг. Ми взагалі шоста ранку буває виходимо, щоб вам то показати. Дивіться, яка краса.
О, будуть Ірина Федишин, Віктор Павлік та Оксана Білозір. Зразу на випередження скажу, Ірина Федишин, ну без задоволення, бо вам показали Ірину Федишин. Я знаю, у нас є фанати, шанувальники Ірини Федишин. Дивіться, ми колись зі Львова давали Ірину Федишин з концерту. Але в Трускавці до бювету Ірина Федишин не виходить. Тому не дуже її чекайте. У нас на каналі. Хоча, знову ж таки, був випадок, що ми випадково гуляли, я пам'ятаю, це була зимова пора, і ми зустріли Ірину, яка гуляла по Трускавцю, вона таким чином потрапила нам на відео. До речі, в той же день в неї був концерт. Ну, це зразу відповідь на питання, що вона робила в Трускавці. Так, тут були шашлики на, на день туризму. Сліда від тих шашликів не лишилось. Емігрували, виїхали кудись. В іншому місці торгують. Ну, та лавочки мокрі, звичайно. А ялина. Одна, друга. Там далі готель. Е, ну та, там далі готель, але хочу сказати, на передньому плані тож, тож має бути ресторан новий. О, кажуть, Павло Табаков буде. Може ми вам, може ми вам зробимо відео з Павлом. А тут теж будова поки що не просувається. Погодні умови не сприяють. А тут теж просто калюшки. Не скажеш, що річки течуть, але, але калюшки. Людей небагато. От звикайте. Звикайте до такої кількості <laughs> людей на бюветі в сімнадцятій годині. сімнадцята шістнадцять.
Талановитий співак, композитор, музикант, переможець ТВ телепроектів «Шанс» та «Голос країни», один з найяскравіших вокалістів України Павло Табаков з сольним концертом «Тобі моя любов». Запрошуємо вас сьогодні. Дуже скоро Павло Табаков буде тут біля нас. Третього легенда української сцени, народна артистка України Оксана Білозір з сольним концертом «Світло моєї душі».
Навіть хтось чекає Павла Табакова, я бачу, одна людина точно чекає Павла Табакова, який от-от має прийти.
Запрошуємо шостого співає народний артист України Павло Зібров, сьомого на свій концерт запрошує Наталя Валевська.
Першого жовтня на свій сольний концерт вас запрошує молода талановита українська співачка Ірина Федишин своєю новою сольною концертною програмою в супроводі музичного бенду «Соу Балету ай ті». Запрошуємо.
А ми вже майже на бюветі. Всередину піду без вас. Ха-ха-ха, з вами, з вами, звичайно, що з вами, бачите, от, от де всі сховалися. Як тільки холодає, всі, всі починають відпочивати на бюветі, на лавочках. А навіть ще до Нафтусі підемо теплої. О, тут навіть ще краще годинник день, ніж у нас. Тут сімнадцята нуль п'ять. Прекрасно. Фотозона осіння. Вона була до Дня Незалежності, бачите, тепер її переобладнали так під осінь. І тут фактично от основне скупчення людей на Нафтусі теплій.